Притча про багача і Лазаря. Про тих людей, які люблять багатство, а бідним не допомагають. Ісус Христос сказав таку притчу. Був один багач, він одягався у порфіру і вісон і бенкетував щодня. Був також один убогий на ім'я Лазар, який лежав біля брами багача, вкритий ранами. Він бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси приходили і лизали його рани. Помер убогий і був віднесений ангелами на лоно Авраамове. Помер і багач, і поховали його. І, терплячи муки у пеклі, він підвів очі свої і побачив здалеку Авраама і Лазаря з ним, і закричав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, і пошли Лазаря, щоб він умочив кінець пальця свого у воді і зволожив язик мій, бо я мучусь в цьому полум'ї». Та Авраам мовив йому: «Згадай, сину мій, як на землі ти втішався, а Лазар страждав. Нині ж тут він втішається, а ти страждаєш. Крім того, між вами і нами пролягає велика безодня, яку не можна перейти ні вам, ні нам». Тоді колишній багач сказав Авраамові: «Тоді прошу тебе, отче, пошли Лазаря на землю, у дім батька мого, бо там залишилося ще п'ятеро братів моїх. Хай він застереже їх і засвідчить їм про майбутнє життя, щоб вони не потрапили у це місце мук». Авраам відповів йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухаються їх». Він же заперечив Авраамові: «Ні, отче Аврааме, але якщо хтось з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухаються, то якби хтось з мертвих воскрес, не повірять». Цією притчею Господь показав, якщо багач тратить своє добро лише задля власної втіхи, а вбогим не допомагає, не думає про душу свою і вічну долю, то буде засуджений і не отримає блаженства в майбутньому житті. Ті ж, хто терплять покірно, без нарікань, зносять страждання, отримують блаженне життя у Царстві Небесному.